Молодцы. В такую жару, в такую это, приходят.
А еще не жарко.
Ну, я с 50-го. Я тренер нашої команди з Бочі Запорізької. Ми останній час приймали участь в Київському кубку. Там наш Павло, капітан нашої команди, зайняв друге місце. А до цього ми були на всеукраїнських змаганнях. Там нас в одиночних змаганнях не вийшло зайняти місце, але ми зайняли третє місце в командних іграх.
Звісно, всі нам кажуть, типу, о, ви молодці, типу, там 30 кілометрів від фронту, але все рівно ви це розпочали робити, ви великі молодці. Дійсно, нам дуже важко, бо, по-перше, не вистачає фінансування саме на місцевому рівні, тобто адаптивний спорт в Запоріжжі, він розвинутий слабо, тобто там буквально плавання, стрільба з луку і буквально все. І от ми трошечки теж починаємо в цьому руслі рухатися.
Синій.
Ми розпочинали свою діяльність як соціальне підприємництво, тобто розвивали в нашому клубі люди з інвалідністю саме соціальне підприємництво і дійшли до того, що у кожного є свої інтереси, і те, що нас може згуртувати, це саме спорт. Чому? Тому що спорт – це не тільки тренування, це не тільки змагання, а це і ще і супроводжуючі, да? Це і поїздки, це волонтери, це асистенти, це візуальне супроводження нашої команди на змаганнях, на чемпіонатах, на відкритих турнірах. Це також включеність людей з інвалідністю, які роблять свої поробки, продають і надають нам змогу поїхати на ці змагання. Тобто таке получився дуже класний проект, в якому всі люди з інвалідністю включені заради перемоги.
Три человека игра последний раз 200 лет тому назад.
Віталій, ну.
Да.